Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як отримати довідку про підтвердження вашого стажу на підприємстві, установі або організації, якщо таке підприємство, установа, організація вже ліквідована і вони не працюють, і, можливо, навіть вже немає правонаступника. Я зараз розповім, як правильно звернутися в архів, які ви можете отримати документи і що правильно, як написати, скласти е- заяву так, щоб отримати необхідну інформацію для вас. Адже дуже часто бувають такі ситуації, коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, і органи пенсійного фонду вас що потребують додаткових підтверджень, можуть бути якісь неточності в самій трудовій книжці, виправлення, чи, наприклад, не видно номер наказу про прийняття чи звільнення з роботи. І це може бути підставою для того, що вам якийсь період вашої трудової діяльності можуть просто не зарахувати. Відповідно, вам або може не вистачати років стажу для призначення пенсії, або, наприклад, якщо великий період, бувають ситуації, можуть і десять, і одинадцять років не зараховувати. Це також негативно впливає безпосередньо на ваш розмір пенсії. Тому послухайте, будь ласка, хочу нагадати, що документи з кадрових питань, а саме накази з особового складу, особові рахунки, відомості нарахування заробітної плати, також це буде актуально для тих, хто хоче взяти довідку про заробітну плату до першого липня двохтисячного року, якщо також установа організація вже не працює і не має правонаступників. Всі ці документи, які я тільки що назвала, зберігаються в архівних підрозділах до сімдесяти п'яти років, тобто сімдесят п'ять років, і не підлягають передачі до державних архівів. У разі припинення діяльності юридичної особи, документи з кадрових питань особового складу, вони передаються правонаступнику або в архів організації вищого рівня відповідної галузі чи до трудового архіву за місцем реєстрації такої юридичної особи. Для того, щоб ви могли отримати довідку у заяві, вам необхідно вказати прізвище, ім'я, по батькові, місце вашого фактичного проживання, за наявності адресу електронної пошти та контактний номер телефону, назву підприємства, установи організації, її місце знаходження, конкретно розписуєте село, місто, область, вказуєте обов'язково роки вашої трудової діяльності, обов'язково розписуєте назву займаної посади та за можливості вказуєте стан діяльності підприємства, наприклад, ліквідоване воно чи не ліквідоване. Ви цю довідку відправляєте відповідно до архіву і вам готують документи. Дивіться, взагалі, Логіка яка? Що спочатку ви звертаєтесь в ту установу, організацію або підприємство, де ви працювали. Якщо його немає, воно ліквідоване або передало, наприклад, всі дані так своєму правонаступнику, тобто це стосується і даних про вашу трудову діяльність, тому що, бачите, згідно чинного законодавства, що е, всі ці дані мають зберігатися в архівних підрозділах таких юридичних осіб до сімдесят п'ять років. Якщо ж правонаступник вам також надає інформацію про те, що у нього ці дані не збереглися, або попереднє підприємство, установа, організація не передавала, то тоді ви звертаєтесь уже до архіву і відповідною заявою архів має надати вам документи, тобто або підтвердити, тобто ваші періоди трудової діяльності, або ж якщо ви отримаєте, наприклад, відмову, що дані не збереглися, ви також можете і маєте право звертатися до суду.